Всім добрий день, всім привіт. Ми нарешті будемо починати. Сьогодні у нас прекрасні люди, Krolikowski Art, мистецька група Олександр і Олександра. І сьогодні вони вам розкажуть і нам всім, і теж самі подумають про те, що таке метамодернізм. Ось. І бажаю гарного вечора всім. Працює.
Добрий вечір. Там будемо вимикати світло? Як? Добре, ну, ми всі зібралися тут, щоб послухати, подумати, зрозуміти про те, що таке метамодернізм, тому що в останні часи дуже багато розмов, і цей термін лунає, він вже лунає в досить академічних кругах. Наприклад, тиждень тому ми були в Славутичі під час урбан-школи на лекції Ансельма Вагнера. Це відомий урбаніст, теоретик архітектури, і його лекція була присвячена модерній, постмодерній і вже метамодерній архітектурі, і вже він розглядав це явище, ну, з академічної точки зору, як читав лекцію для урбаністів зі всього світу. І це було вже, ну, якщо ще декілька років тому назад було багато таких питань, чи цей термін він буде, скажімо так, лунати далі, чи це щось просто нове, модне, і воно зникне через декілька років, то зараз ми вже бачимо, як в академічних кругах про метамодернізм все більше і більше розмовляють, це явище розглядають вже не тільки Люк Тернер, Тимотеус Вермюлен, Робін ван дер Аккер, Настя Ронко та інші, але вже і нові філософи, які вже ще критично ставились до всіх цих статей ще декілька років тому назад. Ну, почнемо ми, звісно, почнемо ми спочатку. Так, ми почнемо спочатку.
Але я б хотіла зауважити, що ми не будемо говорити ні про яку ні доктрину, ні філософський напрям, чи певне вчення, чи щось таке стале і так далі. Тобто ми будемо розглядати сучасну культурну домінанту і говорити про те, як зараз люди сприймають ті чи інші речі, яка в нас існує базова логіка, яка присутня як індивідуальна, так і колективна свідомості. Тобто ми не Ні на чому не наголошуємо твердо, це відкрита дискусія, це відкритий документ, тобто ми дуже будемо раді почути ваші зауваження, запитання і так далі.
Так, бо будь-які сучасні процеси – це не вертикальна, як було раніше, можна сказати, що там 100-200 років тому назад якась доктрина, хтось там є, а в нас вже є, можна сказати, про горизонтальну дискусію, про горизонтальну створення колективне нової культурної домінанти, але ми почнемо спочатку. Ми почнемо спочатку, і перше, що я хочу сказати, це що ми живемо в технологічній цивілізації. Наше життя, воно дуже сильно пов'язане з технологіями, бо наше виживання як виду зараз залежить від технологічного прогресу. Ще під час античності і навіть єгипетської цивілізації все одно це була технологічна цивілізація, хоча технології, механізми були, вони, скажімо так, примітивні, але це вже була технологія. І якщо ми дивимося на розвиток людства, то ми можемо побачити, як саме розвиток технологій, він змінює і культуру, включно релігію, включно мистецтво, політику, економіку. Якщо ми подивимось наприклад, на часи Гутенберга, коли книгодрукарство винайшли, то ми побачимо, що була релігіозна реформація. Замість католицизму, де, скажімо, Біблію читали тільки священники та монахи, Біблія стала доступна до всіх. І до чого це призвело? До кривавих насправді війн. Що заради Слова Божого, заради Біблії люди вбивали просто один одного, катували, жгли. Такий розвиток нашої цивілізації, так це треба критично на це дивитися, розуміти. Але найцікавіші події, вони сталися, насправді в наш час. 100-150 років тому назад технологія дійшла до якоїсь точки сингулярності і вже почала розвиватися дуже швидко. Бо за 150 років наш технологічний прогрес, він став вже настільки швидким, що, скажімо так, за всі попередні часи просто ніколи такого не було. І що ми бачимо? 150 років тому назад з'являються нові форми передачі інформації. Окрім книгодрукарства, книгодрукарство стало таким воно звичним, що з'явилися мас-медіа, газети, якісь журнали, вже почали друкувати не тільки текст, вже якісь зображення, і інформація стала доступною. Інформація стала доступною, і до чого це призвело? Це призвело до появи такого, можна сказати, такого явища, як ми його називаємо зараз, як модерн. Модерн – це не лише мистецтво. Це не лише мистецтво, це совокупність така, економіки, політики, мистецтва, релігії, бо можна сказати, що на всіх рівнях нашого буття ці процеси, які відбуваються, вони міняють всі рівні. Не тільки модерн, чому, давайте розглянемо, чому саме модерн з'явився не, ну, через технологічне, не тільки через книгодрукарство, також мандрівки. Стало, ну, через винахід різних транспортних засобів люди почали мандрувати, і вже на це не було ніяк. Там Афанасій Нікітін, який ходив там за декілька років, там, може, десятиріччя, він ходив в Індію пішки і там караванами назад. Вже з'явилося, все це прискорилося. І люди, вони почали бачити, що є інші цивілізації. І не тільки західна цивілізація, і вони зі східними цивілізаціями познайомились, Африка, Америка. І це почало все через колоніалізм, це все почало варитися в такому котлі західної цивілізації. Коли появився модерн в мистецтві, це призвело до справжньої революції. Бо насправді от зараз багато людей кажуть, що сучасне мистецтво, воно незрозуміле, воно провокативне, воно, скажімо так, це провокація. Але насправді те, що ми маємо зараз, якщо ми порівняємо з кінцем 19 сторіччя, це взагалі ніщо. Бо тоді от ми можемо побачити одного з імпресіоністів, і що ми тут бачимо? Ми бачимо таких милих, таких метеликів. Але коли ці картини модерністів, таких милих метеликів виставляли в галереях, людей фізично нудило. Просто вони підходили до картини, їх нудило просто фізично. Деяких настільки це нервувало, що вони хапали якісь там парасолі чи трость і починали штиркати. І, наприклад, деякі картини вішали так високо, щоб не можна було достати ні тростю, ні парасолькою. Бо, ну, вони просто руйнували всі ці витвори мистецтва і ви уявляєте, і це було в ті часи, коли такі прояви, вони були, ну, це було щось, ну, скажімо так, виходячи за всі рамки, надзвичайне, звісно. Бо туди люди були, ну, так, хто ходив на ці всі виставки, це були такі джентльмени, які дивилися, які завжди були так, дивилися на все це так, о, так, ми такі, вони сноби такі. Але тут вони бачили щось таке, що їх просто виходило за всі рамки. І це милі метелики. Бо насправді, ну, коли змінилися і той академічний живопис, який був в премодерні, в романтизмі, і, скажімо так, вони бачили це, ну, це як насмішка якась, чи що це таке? От. Коли ми кажемо про модерн в візуальному мистецтві, ми завжди згадуємо, ну, в нас залишилися якісь лише такі дуже